Взрыв, вот племянник был дома, был взрыв какой-то.
Никаких ни горючего, ничего, ни масел, ни красок, ни растворителей, ничего не было.
Вот племянник говорит, какой-то хлопок произошел, и мгновенно пламя пошло.
Помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області, майор служби цивільного захисту Хміль Сергій Володимирович. 23 листопада о 18 годині 38 хвилин по телефону 101 надійшло повідомлення про те, що за адресою проспект Академіка Глушко, 17/1 виникло загорання в дев'ятиповерховому житловому будинку балкона. По прибуттю перших підрозділів було встановлено, що горить відкритим полум'ям на четвертому та п'ятому поверсі загальні балкони. По місцю визову залучались додаткові сили та засоби. Також здійснилася евакуація людей шляхом самостійного виходу по сходам клітинного житлового будинку. Загиблих та постраждалих немає. Причини та збиток пожежі встановлюються.